Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Зараз ми будемо грати в Майнкрафт, і зараз я вам покажу, як скрафтити дерев'яне кайло. Для цього нам потрібен верстак. Як його скрафтити, я вже показував у минулому відео. Для того, щоб скрафтити кайло, нам потрібно одна доска, точніше одне дерево, і наш верстачок. Ми заходимо в верстак, перекрафчуємо у дошки. І далі в нас тут появляються палички. Крафтимо палички. Але нам не вистачає досточок, тому що для кайла треба три досточки, а не дві. Добуваємо ще одну. Перекрафчуємо, і в нас виходить дерев'яне кайло, навіть два. В наступному відео показую, як скрафтити щось по замовленню. Всім дякую за перегляд. З вами був Бурундук. Ось ігри по Майнкрафт. Всім па-па!